Українські школярі пишуть сотні листів і малюють тисячі малюнків солдатам. Волонтери збирають такі послання і повні торби щирих та кольорових вісточок відвозять бійцям в АТО. Учні Сумської загальноосвітньої школи номер 23 ще у лютому провели акцію «Подарунок солдату». Листи дітей, малюнки, солодощі, домашню випічку волонтери доставили на фронт. І ось один із листів знайшов свого адресата. Його з багатьох відібрав десантник з позивним «Щегол».
Прочитал я много писем, но выбрал почему-то именно ее. Даже не то, что выбрал, я аж даже проплакался. У меня слезы начали литься <laughs> ручьем. И все, после того я буквально тот листок все, с собой везде, вся, он всегда со мной был.
Щирі слова дівчини зігрівали розвідника під час бойових завдань. Лист для нього став своєрідним оберегом, який він вже проніс через бої за Дружківку, Костянтинівку та Краматорськ. Із цієї сумської школи на фронт поїхало більше тисячі дитячих послань. Відтак побачити на власні очі бійця, який отримав саме її листа, дівчина не очікувала.
Казали це, і ми це розуміємо. Взагалі не вірила, що листи можуть дійти. І я дуже щаслива, що так вийшло, що все ж таки потрапили і що навіть допомогли якимсь чином нашим бійцям.
Пишучи листа невідомому солдату, Настя шукала найдушевніше та вразливі слова, каже дівчина.
Ми повинні їх цінити.
Вони й зачепили серце воїна.
Написала, що я сиджу в теплі, <laughs> що можу спокійно спати, а у них немає такої можливості, і їм не позаздриш зараз. Я їм дуже вдячна за те, що вони роблять для нашої країни, для нас всіх, для майбутнього покоління. І просто Україна повинна знати своїх героїв.
Десантник поки приховує своє обличчя. Він розвідник, і чоловіку часто доводиться ходити у тил ворога. Ще він додає, такі щасливі листи є у багатьох бійців. Там, на передовій, вони пахнуть домівкою. Сергій Кузьменко, Андрій Геращенко. На часі новини.